Вашій увазі представляю двохкімнатну квартиру, мікрорайон Пасічна в обжитій новобудові по вулиці Целевича. Двохкімнатна квартира загальною площею 73 метри квадратних. Будинок вже є зданий, є документи права власності, всі комунікації підключено. Бачимо, є вже підігрів підлоги заведений всюди, де плитка має бути, тобто крім кімнат. Тут така лоджія і бачимо, є вже котел. Також світло, вода, каналізація, все вже є присутні. Це така одна житлова кімната. Це вхід в квартиру, бачимо просторий передпокій. Це гардеробна, по суті, вже бачимо, є ламінат. І друга спальна кімната. Так. Санвузол тут є роздільний, бачимо, це є туалет і ванна. Є вже рушникосушка. Багато що вже зроблено є. Продається така двохкімнатна квартира, вулиця Целевича, в зданому обжитому будинку. Кого зацікавить, звертайтесь. Більше інформації буде в оголошенні про цю квартиру. З вами було агентство нерухомості «Стабільність».